Всім привіт! Ефір присвячений роботі за кордоном. От, можна задавати питання, що вас цікавить. От, я буду розповідати і розказувати, куди ми влаштовуємо. От зараз трішки назбирається людей. Так. Так. Як так зробити? <laughs> Так. Повторюю, що можна задавати питання. Хто зайшов, дивиться, то як мені це все організовувати? Дивіться, така є тема, що любе виробництво, там працюють і жінки, і чоловіки. І жінок, як завжди, ну, чоловіків, як завжди, не вистачає, така тенденція всюди. Польща, Литва, Чехія. От, і не можуть вони запустити якісь цеха, якісь производства. Наприклад, там рибні слайси, риба, філе, все одно і те же. Без чоловіків воно не може працювати, тому що йде лента, лінія, і ця продукція десь накоплюється. Десь накоплюються ці слайси, це філе і так далі. Жінки складують його в коробки, ну, вірніше, в ящики, ящики на палети. Потім мужчини далі ці палети укатують, загружають, розгружають, плюс вони вигружають рибу. І <clears throat> така тема, що без чоловіків немає жіночих місць. От якщо буде більше чоловіків їхати, то буде більше жіночих місць на будь-якому виробництві. На меблевій, <clears throat> і на сортовнях, і на всіх-всіх-всіх. Зараз чоловіки, які можуть їхати, 18-22, Але 18 років там це майже діти, <clears throat> ну, ще фактично діти, і вони обычно якби слабенькі. І от ми кого влаштовували, часто от буває, що, ну, жінка там хоче з сином поїхати там 18-22. І жінки, як обычно, вони дуже жаліють своїх синочків і так далі. І от така погана практика. Набагато краще, коли їде <clears throat> жінка з донькою. Вот. Це з приводу чоловіків. Чоловіків беруть на всі роботи. <clears throat> Я от тільки що перед ефіром довго спілкувався з чоловіком, виїзний за кордон там і так далі. Вот. І що я пропоную? О, пропонується все. Можна їхати на м'ясні. Може, він дивиться, якщо дивитесь, Володимир, то от іще, ну, прослухайте інформацію. Можна вам на любу роботу. <clears throat> Можна на м'ясні делікатеси, на м'ясне виробництво, можна на колбасне виробництво, можна на рибу, на слайси, на копчені слайси і так далі. Можна на деревообробний цех. <clears throat> Вот, там більше всього буде зарплата 6 євро. Но я от завжди в розговорах от з чоловіками, якби я хвилююсь інколи, коли от відправляю людей, коли їдуть вперше. І я завжди концентрую увагу, що ну, там надо херячить. На любой роботі надо херячить і надо бути, ну, морально до цього готовим, ні в коєму разі не <clears throat> думати, що там буде легко. Там, от, якщо там, ну, от у нас дома, ну, якби дома, коли ми знаходимося, десь там прийшов, десь там побалакали, десь там перекур, десь там не привезли там якесь сырьё, не прийшла машина, не прийшов товар, можна там зашаритися, то такого там немає. Там, якщо 8 годин роботи, то 8 годин максимально плотної роботи. Вот. Потім, що ще можу сказати? З приводу хлопців. Щось за чоловіків сьогодні хочеться порозмовляти, тому що виїжджають. І от зараз от у мене крайня розмова ввечері була з чоловіком. <clears throat> Дуже вигідно їхати в Польщу хлопцям до 26 років. Чому? Тому що їхня ставка, є там таке поняття бруто і нетто. Їхня ставка бруто, тобто грязна, вона буде чистою ставкою. І там вони будуть заробляти 32 злотих. 32 злотих — це 8,75 євро. 8, майже 9 євро — це більше, ніж ви будете там навіть в Німеччині заробляти, в Голландії, там куча ризиків і так далі. Їдете в Польщу, влаштовуєтесь на склад з одягу або на завод. Вам ставлять вас в поліцеальну школу, відвідувати її не треба.
Ну, это если учатся. Нет, дивіться, <clears throat> вас там прямо от завода или от склада вас ставлять в поліціальну школу, там надо иметь или аттестат, или свидетельство там о окончании школы, или там оценки, вас ставлять в поліціальну школу. Її посещать не надо, і вас автоматом стає студентська ставка 32 злотих. Вот. Есть варіант куплять студенческий, це там нелегально, це можуть перевірити, зараз це не проходить. Зараз вас легально в Польщі ставлять в поліціальну школу, не в поліцейську, а в поліціальну. І ваша ставка автоматом 32 злотих. 32 злотих — це 8,75 євро. От дуже рекомендую хлопцям, тому що є дуже велика спокуса поїхати в якісь там Німеччини, Голландії, вас там пообіцяють. Вот. Ну, я вроде відповів, ну а если они учатся, а если нет? Ну, вам не надо учиться, не надо посещать ничего, просто вас там автоматом ставлять на поліціальну школу и все. <clears throat> Вот. Запросити, от не знаю, Надія, ти просишся в ефір чи ні, чи просто напиши, якщо хочеш в ефір, в совместный ефір, то напиши. Вот. Що ще можу сказати? По Польщі є 100-500 різних вакансій. Є, не, а, бачу, є заводи, є пароходи, склади з одягу і так далі. Но в Польщу влаштовуються 2 мільйона людей, і вони кожні 2-3 місяці міняють роботу. Там текучка, і тому набагато <clears throat> простіше, проще влаштовувати в Литву. По Литві що у нас є? В основному харчова промисловість, є колбасні цеха, там, де виробляєте колбаси, крутите, скручуєте, там вони їх варять, вимачують і так далі. Ставка там 5 євро, може бути безкоштовне житло, вот, як там в Рокішкіс, може бути в Таураге там 50 євро, заробляєте від 1000 євро зарплату. Відправляв туди багато <clears throat> людей, які їхали вперше. Вот, і теж хвилювався. Ну, як правило, якщо людина мотивована, якщо людина приїхала, стисла зуби і працює до результату, то у неї все добре. Є м'ясний цех, там, де зарплата 5,50. Там іде по ленті, іде м'ясо, і ви вирізаєте там і жили, і жир, і на шашлики, на продажу, в супермаркети і так далі. Подготавливаєте. Вот, робота специфічна, но там буде зарплата железобетона при нормально відпрацьованому місяці від 1200 євро.
Чому? Тому що 220-240 годин і ставка 5,50 євро. Також є в Литві нова вакансія, ну, вернее, не нова, а є набори в місто Маріамполь. От сьогодні звернулася до мене жінка, ну я її перевів, Надія, я її перевів на Таураге, на виготовлення рибних делікатесів, де працює Інга на 2 через 2 денні зміни. Вот, і в неї був такий запрос, що вона каже: у мене чоловік щось, він там часто приїжджає в Маріамполь, я хочу в Маріамполі. То кому принципово в Маріамполі є риба, селедка, червона риба, там теж непогана зарплата. Я в минулому році відправляв туди жінок, і, в принципі, вони там навіть до 1300, до 1400 заробляли. От, там є червона риба, але на червоній рибі більш воно все мелке, більш швидше треба працювати і так далі. На селедки там не така скорость і попроще. Попроще робота. По доїзду, теж от балакав сьогодні з чоловіком, Лідія питає, щось я пропустив. Щось я, короче, пропускаю. Ага, Лідія, скажіть, будь ласка, які вакансії 60+? 60+ ніяких. Ніяких вакансій 60+. Може бути така вакансія, коли жорсткий недобор, коли приїхало багато сырья, <clears throat> і тоді беруть всіх. Особливо, якщо вам 60+ і у вас є досвід роботи за кордоном, тоді можна взяти. А <clears throat> другий випадок, коли у вас немає гострої необхідності їхати на роботу, і я б не рекомендував взагалі їхати. Чому? Тому що вам там прийдеться конкурувати з 30-річними, 40-річними, з 50-річними. Вони отработали <clears throat> там 10-12 годин, вони поспали 6 годин і все, вони готові, вони свіженькі. Вот, якщо вам 60, особливо 60+, ви практично не зможете з ними конкурувати фізично. Ось, і якщо у вас там нету супер острої необхідності, я б вам не радив їхати. Було в мене недавно, недавно дві жінки по 60-62 роки, вони ж мені дзвонять: все, ми на заводі, ми херячимо, ми такі там бочки тягаємо, ми такі бойцы, вообще жесть, просто. Вот, мы лучше молодых, мы все, я говорю, я от вам не рекомендую, як зараз лучше вам не їхати. І вони ж такі, все, Литва їх не взяла, ніяка агенція не взяла 60 плюс в Литві. Відправив я їх в Польщу на сортовню.
Вот, і написав їм я, як ви доїхали, як все. Вони кажуть, щось ми там доїхали, якісь нюанси, щось там поселяють, тимчасове житло. І я потім пишу, що там у вас за робота, що там по роботі, що почем хокей з м'ячом, і в ответ тишина. От, і вони мені не відповіли. Надо їм ще раз написати. Ну, я думаю, там історія негативна. Я думаю, що там історія негативна. Чому? Тому що, ну, 90%, що вони приїхали, офигели від той роботи. Вот. І, скорее всего, що вони поїхали домой і сказали: "Лучше ми будемо дома". Ну, от щось я так думаю, от що вони мені не відповідають. А теж просились і зідзвонювались довго, довго зі мною зідзвонювались, тижня два увіряли, що ми там можемо працювати і так далі. Ну, не відповідають, інтересна мені історія. Тоже ми от я до Надії Тетяну відправляв, це з приводу 60 років. І жінка була дуже такі історії цікаві, і вона потім написала, що я вам дуже благодарна, що ви мені допомагали, але таких, як я, не влаштовуєте. Чому? Тому що ми не встигаємо відновитись після важкої роботи. Так що, Лідія, резюмірує по вам, якщо у вас є крыша над головою, якщо у вас там, ну, не супер критична ситуація, то вам не треба їхати нікуди. От просто від слова нікуди взагалі. Ні в Польщу, ні в Чехію. Просто сидіть вдома, получайте пенсію, ви дома, ви спокійно там і так далі. Там не рекомендую їхати. Ось, можливо, ще якісь будуть питання. Що ще раз сказати? В Польщі зараз пішов сезон складів з одягу. Хто хоче на склади з одягу, на склади з одягу я відправляв вже більше 8 років. Самі перші мої працевлаштування це були на склади з одягу. Ну, раніше було інакше працевлаштування. Раніше приходили люди, казали, що ми вас знаємо, ми про вас чули. Вот, перевір коментарі. Так. 60 плюс. Костя, привіт. Вітаю, шановний. Вітаю, Костя. Як ти там, друже? Щось я не бачу коментарів, вони десь від мене ускользають. Я була в Польщі, мені не страшно. Лідія, ну окей, хорошо. В Польщі є сортовні, саженці, вот, і в Польщі от 60 років беруть. До 65 років беруть в Польщі. То найдіть в мене в шапці профіля ну, номер вайбера.
Вот. І напишіть мені, я вам дам свого товариша, який займається по Польщі, якому можна довіряти, і він вам підбере вакансію, ту, яку можливо влаштувати по вашому віку. Литва вас не візьме, ну, зараз 100% не візьме. Вот. Жінки теж недавно до мене звертались, вони десь їздили в Румунію. В Румунію, ну, їм просто повезло, їм по 62 роки, і вони десь вони якусь там щось помідори, огірки собирали. І вроде нормально отработали, но закончився сезон, і вони ж хотіли в Литву. 60 плюс литовці не беруть, максимум там 58. І то. Так, про Польщу розказав, про Литву розказав. Можемо влаштовувати в Чехію. В Чехії в основному автозаводи. Туди їдете самостійно, є організовані виїзди зі Львова на автозаводи. Працюю від вас на рибі Кауна. Щиро дякую за роботу. Наталя, ну, дуже дякую вам. Дуже дякую за відгуки. Я не знаю, це може Надія узнає, що це за Наталія. Ну, я щось. Вони в мене пливуть, ці коментарі. Ага. Наталія, привіт, працюю на рибі Кана. Щиро дякую за роботу. Працюю 2 місяці. Вам бажаю удачі. Наталя, ну, нам з вами повезло, і вам з нами повезло. Вам з нами повезло, то що ви поїхали, і, скорее всего, що ви трудолюбиві, ви работаете, і все. Вам з нами повезло, що, ну, от ми, якби, я стараюсь всім казати, розказувати реально за роботу, показувати реальну картинку, реальні відео з роботи. Ось так от. Так що є такі люди. Вот. І от від Надії 90% гарних відгуків, то рекомендую їхати від неї. Що ще? За Чехію. За Чехію є навіть організований виїзд зі Львова, там в основному автозаводи. Вот, автозаводи. Яка там специфіка? Там ви будете більше заробляти, там 150-160 крон, це там 6 євро, там 6,50, но ви там будете більше витрачати. Вот, там буде дорожче житло, там є навіть житло 350 євро, і більше будете витрачати на їжу. І я вам скажу з максимальною впевненістю, що те на те і вийде. Толку, що ви заробите там 1400 євро, ну, жилье 300 євро і 200 ви проїли, і у вас приблизно біля тисячі так і получится. І я вам скажу, що <clears throat> тисяча це 1000 євро, Ну, доларів примірно однаково. То це от така <clears throat> середня зарплата на ринку праці от для звичайних жінок, яку б ви країну не брали. Вот. Що в Литві можна 900, тисячу відкладати, якщо гарно відпрацювали, що в Польщі можна тисячу, що в Чехії. То такого немає, щоб жінка поїхала і прям сразу заробляла 2000 євро. Ну, можливо, таке десь є, там якісь роботи. Вот. Плюс в Литві, ну, лімітировано часов, ви не зможете там работать 300 часов или 400, як в Польщі. В Польщі зможете. Так що ось такі справи. Тоже нагадаю, що йде осінній сезон. От зараз буде в Литві будуть набори на рибу, і надіємося, що на слайси будуть, на іншу рибу. І в Польщі пішли набори на склади, на заводи. І ці люди, які поїдуть, і вони там будуть працювати до Нового року. Ну, як правило, люди їдуть до Нового року, а потім літом вони відпочивають, там сажають картошку, збирають і так далі. <clears throat> Осінню більше всього їдуть людей. Ну, зараз всі відтягуються на 20 вересня. Я не знаю, з чим це зв'язано. Вроде 1 вересня пройшло, але всі зараз багато людей відтягуються на 20 число і більше. Ось, що ще сказати? Що ще такого цікавого? Вот. В мене в шапці профіля є номер мій. Мій номер я пишу зараз в коментарях, як картиночками, бо це зараз заборонено Тіктоком, алгоритмами. І я так розумію, що багато людей мені не дзвонили, тому що не було номера в коментарях. Ось. А так от полистати шапку профіля, то мало хто може. Так що ось такі справи. От, буду резюмірувати, буду закінчувати. От, сьогодні такий буде коротенький ефір. В Чехію відправляємо, в Польщу, в Литву. Більше всього жінок відправляю в Литву, тому що денні зміни, в основному проще відношення, менша конкуренція, немає мовного бар'єра, дешевше житло. В Польщі я зараз дивлюсь, от житло 500 злотих, 750 злотих, це 100-150 євро. В Литві в основному може бути безкоштовне, може бути 50 євро. Чоловічі вакансії. На початку ефіру я казав, що чоловічі вакансії, чоловіки завжди в дефіциті, чоловіки беруть всюди. Чоловікам можна влаштуватись на рибний завод, коптить там ці слайси, філе, тягати тележки. От тільки що я Надія балакав з мужчиною, ну, може, там поїде через час якийсь. От я йому цю вакансію пропонував. Чоловіча вакансія, деревообробний цех на пілораму, там 6 євро платиться в нетто за годину. І там денні зміни, два чоловіка в кімнаті.
І так далі. І буде пеша доступність до роботи. Чоловіків можна пропонувати меблеву фабрику, можна пропонувати риба, м'ясо, всі различні, можна на стройку. Але щось боюсь сама їхати. Я теж хочу, але боюсь сама їхати. Дивіться, якщо ви боїтесь їхати, вам треба розуміти, що ви можете боятися приїхати з Києва в Одесу, з Одеси в Харків, з Харкова у Львов. Люба подорож страшна і так далі. Я та людина, яка полюбляє людей, які їдуть в перший раз, тому що вони ще не іспорчені, вони не ізбалувані. І я з ними спокійно розвію їхні страхи. Яким чином? Ви сідаєте в автобус з любого автовокзалу, який є, ну, біля вашого якогось там великого міста. Вот. І цей автобус вас везе, от в автобусі їде там 20-30 людей. Вот, він вас перевозить кордон. Ви приїжджаєте до кордону, став автобус, якась там черга, воно там логічно, понятно, ви їдете гуртом, ну, толпой. Вот, всі виходять, показують сумки, ви виходите, показують сумки, водії вам підказують, іде очередь, там окошечко, перевіряють паспорта. Вот, даєте паспорта, молчите, улыбайтесь, нічого не видумуєте. Вот, якщо питають, куди їдете, я втікаю від війни. Я втікаю від війни, і це офіційна ціль візита приїзду в Литву. Тобто, коли ми на вас заповнюємо анкету в міграції, то там є така строчка «Цель визита приезда в Литву». Цель визита – убегаю от войны в Украине. И вот эта фраза, вона исключає всі остальні питання. Куда їдеш? Страховка, анкета, карманні деньги і так далі. Убегаю от війни в Україні, все. І потім автобус їде, приїжджає в Маріамполь. В Маріамполі ви виходите, і ми вас забираємо з вокзалу. Взагалі не страшно і краще їхати одною. До війни була інша ситуація. До війни питали, куди їдеш. Люди видумували там на закупи. Ага, ну на закупи, типа там скупляться, покажи гроші. Надо було показати там енну суму грошей. Або куди їдеш? На роботу. Покажи, вернее, покажи запрошення, покажи візу. Ну, то есть, любой ответ, він, ну, якби влече за собою ще питання. То есть, не надо нічого видумувати, там, куди їдеш, до подруги. Покажи сумку, а в сумке там робочі сапоги, перчатки, дрелі, та що ти в тебе, ну, на лице написано, що ти їдеш на роботу. Так от ми відправляли хлопця там, знакомого, земляка мого. Вони кажуть, тебе на роже написано, що ти їдеш на роботу. В тебе, ну, ти роботяга, видно, що роботяга, в твоїй сумці там куча спец всякого інструмента. Вот, і його, ну, не пустили, він дзвонить в час ночі, мене не пустили, що делать? Я говорю, ну, типа, переночуй там десь, потом утром поменяется смена, попробуешь через вторую смену. Ну, так і прийшлось. Він переночував, на следующий день поїхав через вторую смену, і все нормально в нього було. Під час війни таких питань немає. Навіть в мене жінки їхали в Польщу, у Вроцлав. І Вони теж сказали, що втікаємо від війни, їдемо в Вроцлав. І все, питань нема. Тобто це, ну, исключення. Жінки їдуть по білому і так далі. Так що ось так, кому треба робота, дзвоніть за номером в шапці профіля або пишіть на Viber. До нових зустрічей.